Всім привіт! Ось маємо змогу з вами оглянути Едельвейс під номером дев'ять. Я щиро вдячна пані Марині за ось такий чудовий фотозвіт. Тільки гляньте, яка краса! Цікавий, ніжний, вишуканий. І маєте змогу придбати для себе ось таку красу. Якщо ви маєте бажання придбати один або інший варіант, то пишете пані Марині. В описі під відео я залишу посилання на її сторіночку у Фейсбуці. Тільки треба нажати на слово «більше» і там знайдете, що вам необхідно. І якщо вас зацікавила саме схемочка, то будете писати мені. А від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні, чи варта уваги. Для нас це дуже-дуже важливо. Ми чекаємо коментар. Пока!